Вітаю! Відсьогодні ми починаємо вивчати науку, що допоможе вам краще пізнати себе та навколишній світ. Протягом минулих років ви ознайомилися з різними природничими науками. Однією з них є біологія. Її досягнення, значення для існування людського суспільства ви вивчатимете протягом цього та наступних навчальних років. Поміркуйте, чому природничі науки поділяють на окремі галузі та що спільного вони мають. А також пригадайте всі природничі науки. Вони вивчають природу, тобто все те, що нас оточує. Наприклад, астрономія вивчає небесні тіла та явища Всесвіту, фізика досліджує загальні властивості матерії та пов'язані з нею явища, виявляє закономірності, які керують цими явищами. Хімія – це наука про будову, властивості та перетворення речовин. Географія вивчає поверхню нашої планети, природні умови, розподіл різних природних об'єктів. Екологія вивчає зв'язки організмів та їхніх угрупувань між собою та з неживою природою. Біологія ж – це наука про життя в усіх його проявах. Біологія досліджує живу природу, закономірності її функціонування та різноманітність організмів. Біологія – це комплексна наука. Вона галузиться на декілька самостійних наук, які вивчають різноманітні організми, процеси, що в них відбуваються, угрупування організмів. Наприклад, ботаніка – це розділ біології, що вивчає рослини, їх будову, життєдіяльність, розмноження, хвороби, історію розвитку, географічне поширення, класифікацію тощо, а також структуру, розвиток і розміщення на земній кулі рослинних угрупувань. Зоологія – це розділ біології, що вивчає тварин та їхні взаємозв'язки з довкіллям. Наука зоологія досліджує різноманітність тварин, систематизує їх, вивчає їхню зовнішню та внутрішню будову, закономірності їхнього індивідуального та історичного розвитку, їхню еволюцію, поведінку та географічне поширення. Мікологія – це наука, яка досліджує гриби, як особливу групу організмів, що становить самостійне царство живої природи. Мікробіологія – це наука, що вивчає мікроорганізми. А вірусологія – це наука про віруси. Цитологія – це великий розділ біології, що вивчає будову клітин, будову окремих структур та органел клітин, хімічний склад та перетворення в клітині, функції клітини, функції органел, ріст та особливості розмноження клітин.
Гістологія – це розділ біології, що вивчає будову тканин живих організмів, а еволюційне вчення встановлює закономірності історичного розвитку життя на Землі. Біологія – це окрема природнича наука, але вона тісно взаємодіє з іншими. Між біологією і іншими природничими дисциплінами виникають зв'язки і утворюються нові науки. До прикладу, біохімія виникає між біологією та хімією і вивчає будову та властивості і перетворення речовин в живих організмах. А біофізика виникає між біологією та фізикою, вивчає процеси та явища, що відбуваються в живих організмах, встановлює закони, яким вони підкоряються. Спільним для всіх природничих наук є метод наукового дослідження. Це спосіб, у який можна отримати точні достовірні висновки про навколишній світ. Будь-яке наукове дослідження починається із запиту, тобто з нез'ясованої проблеми, що цікавить науковця. Проблема може полягати в необхідності пояснити певні спостереження або наукові факти. Інколи такі спостереження можуть бути неочікуваними і навіть у чомусь суперечити початковим переконанням. А відкриття можуть робити не тільки професійні науковці, а й пересічні школярі. На підставі наявних фактів науковець має сформулювати чітку, доступну для перевірки гіпотезу про те, як один фактор впливає на інший. Гіпотеза – це обґрунтоване припущення, висунуте з метою з'ясування властивостей і причин досліджуваних явищ, яке підлягає експериментальній перевірці. Щоб чітко формулювати гіпотези для досліджених факторів, ввели назви змінних, тобто таких факторів, які можна змінювати і досліджувати під час експериментів. Отримані дані опрацьовують і представляють у вигляді діаграми, графіка тощо. Для цього зазвичай дослід повторюють кілька разів, щоб уникнути впливу сторонніх факторів. І за обробленими даними роблять висновок щодо правильності гіпотези. Чи справді вдалося експериментально підтвердити наявність зв'язку між досліджуваними явищами? А наразі з'ясуємо значення біології в житті людини. Крім загальнотеоретичних, біологія розв'язує і прикладні задачі. Наприклад, стрімке зростання останнім десятиліттям населення нашої планети може призвести до нестачі харчових продуктів у певних регіонах, наприклад, Африки чи Близького Сходу. Щоб розв'язати проблеми з продовольством, науковці з різних галузей біології за допомогою сучасних методів створюють нові високопродуктивні сорти рослин і породи тварин, змінюючи їхній спадковий матеріал.
Біологічні дослідження використовують також у різних галузях медицини. Результати цих досліджень дають змогу поставити точний діагноз людині з хворобою, розробити рекомендації для профілактики різних захворювань і ведення здорового способу життя. Також біологічні дослідження застосовують для збереження та поліпшення якості навколишнього середовища. От і все на сьогодні. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!